Всім добрий день! Це відео про те, які роботи треба зробити, щоб підготувати газон до зими. Восени на ділянці дуже багато роботи, треба підготувати до зими квітники, город, виноградник. Але за всіма цими клопотами важливо не забути і про газон. Для того, щоб газон успішно перезимував, його треба правильно підготувати. По-перше, треба перевірити висоту трави на газоні. На нашій ділянці велика площа засіяна травою. Цей газон перед будинком, посіяно траву в плодовому саду і винограднику. Газони ми покосили в жовтні, і я дуже сподівалася, що це буде останній раз в цьому сезоні. Але жовтень був дуже теплим, і початок листопада дивував теплою погодою, і це пішло на користь газонам. Трава виросла дуже швидко. Якщо на газоні перед будинком її висота 10-12 см, то в деяких місцях на ділянці вона виросла до 15-20 см. Таку високу траву взимку залишати не можна. Під снігом вона може випріти. Для того, щоб газон успішно перезимував, висота трави повинна бути 5-8 см. Але й дуже низько косити не можна, бо коренева система трав може вимерзати під тонким шаром снігу. Сьогодні всі газони ми покосили, але це далеко не всі роботи, які треба зробити восени, щоб підготувати газон до зими. Після скошування треба обов'язково вичесати газон, тобто зробити скарифікацію. Вичісування допомагає видалити залишки рослин, зменшити товщину повстяного шару і видалити мох, якщо він є на газоні. Зараз особливо важливо прибрати залишки трави, щоб вони не пріли на газоні під снігом. Ще не всі дерева у нашому саду скинули листя, тому сьогодні прибираємо ті, що вже опали, а потім, навіть якщо у нас не буде часу прибирати решту опалого листя, коротко підстриженому газону листопад не страшний. Після скошування та вичісування газону дуже добре провести піскування його. Всі газони восени ми піскувати не будемо, бо дуже багато роботи. Але ось на газоні перед будинком, де зазвичай ми відпочиваємо, де висить гамак, трава помітно витоптана, і піскування доведеться все ж таки зробити. Піскування роблять для того, щоб вирівняти поверхню газону, і при цьому зменшується щільність повстяного шару, покращується структура ґрунту, краще розвивається коренева система трав. Для піскування добре брати суміш торфу і піску. Але торфу в нас немає, тому ми беремо пісок і садову землю в співвідношенні один до одного. Висота шару, що насипається, повинна бути невелика, до 1 см, в залежності від нерівностей, які ми заповнюємо. Вирівнюємо піскову суміш звичайними граблями, а потім ще й розподіляємо її м'якою щіткою.
Піскування добре поєднати з аерацією газону. Сенс аерації – проколоти газон, щоб забезпечити доступ повітря в ґрунт. При цьому покращується вентиляція в дернині, ґрунт розпушується і трава краще росте. Аерацію добре проводити перед піскуванням, а потім пісок заповнить проколи, які утворилися в ґрунті. Якщо газон активно використовується, витоптується, якщо глинистий ґрунт на ділянці, ось у нас якраз такий, то аерацію рекомендують робити 3-4 рази за сезон. Але, на жаль, з аерацією газонів у нас не дуже виходить. Механічного аератора у нас немає. Кілька років тому ми купили ось такі аераційні сандалі. Виглядають вони дуже переконливо, але працювати в них якось не виходить. Ходити дуже важко, хіба що спираючись на дві палиці, як на милиці. На початку кожного сезону ми виймаємо ці сандалі, пробуємо пристосуватися ходити в них. Потім відкладаємо, беремо звичайні садові вила і проводимо аерацію. Зазвичай аерація газонів займає дуже багато часу. Тому, чесно кажучи, практично не робимо її ні в саду, ні в винограднику, тільки на газоні перед будинком. Восени піскування газону добре поєднати з підживленням його фосфорно-калійними добривами. Ці добрива підвищують зимостійкість газонних трав. Добрива ми змішали з сумішу для піскування, але можна окремо рівномірно розкидати їх по поверхні газону з розрахунку до 10 грамів на квадратний метр. І після піскування, і після внесення добрив газон обов'язково треба полити. При цьому і суміш осідає, і добрива повинні розчинитися, інакше трава на газоні може пожовкнути. Можна полити газон, а можна скористатися допомогою погоди та зробити це перед дощем, що ми й зробили сьогодні. І ось тільки тепер, нарешті, можна сказати, що наші газони готові до зими. На сьогодні все. Буду дуже рада, якщо мій досвід вам корисний.